Доброго дня, шановні пані і панове. В наявності часник Любаша, фракція 5+ по 250 гривень. 6+ у нас йде по 400, ціна так як була, так і осталась. Тобто він чуть менший, але вигідніше брати такий, тому що більше зубків з однієї маси ви получите. При гарному догляді він дасть вам 6+, тобто вигідно це замовляти, кому цікаво, замовляйте. Також в наявності у нас вже є готові бокси з насінням, три види. Це все є на сайті, ссылочка буде під відео в описі, можна зайти переглянути та замовити. Різні бокси, різна цінова категорія, різне наповнення, тобто переглядайте, обирайте і замовляйте. Все це можна замовити на сайті, або пишіть мені в телеграм-магазин, або мій вайбер. І там, і там, і там можна замовити. Якщо вам щось непонятно, пишіть в Viber, уточнюйте, все розкажемо і покажемо. Також уже в наявності фіолетова картопля і звичайна картопля. Будемо починати її відправляти з 15 серпня. З 15 серпня також вже будуть у нас тюльпани і починаємо відправляти саджанці. Також з 15 серпня починаємо відправляти саджанці полуниць. Різні сорти, є ремонтантна, є звичайна, тобто обирайте те, що вам до вподоби. Переходьте на сайт, вибирайте, дивитеся, щось непонятно, пишете мені, уточнюєте, і всім буде щастячко. При замовленні на сайті ви отримуєте чек, це ще раз об'ясняю тим, хто боїться, що їх обманять. Тобто все по закону, не переживайте, все ви отримаєте. Єдине, що часто не буває світла, часто почта не працює, бувають затримки. Тобто, можливо, не сразу отримаєте, якщо буде затримка, я все це попереджу. Якщо є можливість сразу же відправити, то відправляємо. Відправку робимо раз на тиждень. Збираємо всі закази, тоді все відправляємо. Тобто, якщо ви замовили, вам доведеться як мінімум декілька днів почекати. Якщо вам пощастило, лише за день до відправки замовили, до 8 вечора ще встигне зібрати посилку, то на слідчий день вже відправимо. Також в наявності вже насіння томатів, огірків, перцю, баклажанів. Це можна замовляти або в боксах, або можна поштучно. І є дуже гарне свіже насіння цього вже року кавунів, яких я вам показую з року в рік. Є жовті кавуни, є червоні. Насіння вибираю з самих більших. Я це вам вже показував і десь близько через тиждень вже почну показувати великі кавуни, з яких ми будемо вибирати насіння. Це все можна придбати, подивитися. І всім гарних урожаїв.